Завжди буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди в Україні на вихідні дванадцяте-тринадцяте квітня. У вихідні дванадцятого та тринадцятого квітня очікується потепління та встановлення області підвищеного тиску по всій Україні. Субота, дванадцяте квітня. Місцями пройдуть невеликі опади. Температура повітря вночі становитиме від мінус трьох до плюс двох градусів тепла. Невеликий мінус переважатиме у центральних та північних областях. День буде тепліше – від плюс шести до одинадцяти градусів тепла. Неділя, тринадцяте квітня. Практично по всій території України встановиться комфортна та суха погода. Відбудеться помітне підвищення температурного фону в усіх регіонах країни, як у нічний час, так і вдень. Вдень можна насолоджуватися теплом з денною температурою до одинадцяти градусів тепла. Погода по обласним центрам. У Києві дванадцятого квітня вночі хмарно з проясненням, без опадів. Стовпчики термометрів покажуть від мінус одного до трьох градусів морозу. Вдень теж хмарно з проясненням, сухо. Температура плюс сім, плюс дев'ять. тринадцятого квітня в Києві вночі мінлива хмарність, без опадів. Температура плюс чотири, плюс два градуса тепла. Вдень теж мінлива хмарність, сухо і температура становитиме від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На півдні та сході України в суботу можливі опади у вигляді мокрого снігу або дощу. У Львівській області тринадцятого квітня стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Поступово на зміну аномальної холодній погоді до нас почне надходити більш тепле повітря з Південної Європи на тлі підвищення атмосферного тиску. Вночі з неділі на понеділок у багатьох регіонах прогнозуються заморозки на поверхні ґрунту до мінус двох градусів морозу. Бережіть себе та будьте здорові!